Доброго дня!
Доброго дня.
Як тебе звати?
Катя.
А в тебе є мама?
Є.
А як, а як маму звати?
Да. Маша.
А яка твоя мама? От я виходжу на вулицю і шукаю твою маму, кажу, де Катіна мама? А як мені її впізнати? М? Можливо, ти скажеш, яке в неї волосся?
Э, Волосы белые.
Біленьке волосся, довге чи коротке?
Короткие.
Ага, а мама яка? Висока чи низенька?
Ну, чуть-чуть ниженько.
Чуть-чуть низенька. Дуже добре. Скажи, будь ласка, а що мама любить робити вдома?
Отдыхать.
Відпочивати?
Так.
Отак от лежить весь час собі на дивані і відпочиває, да?
И спит.
<laughs> Я не...
И храпит.
Ні, Катруська, я не вірю.
Храпит.
Я знаю, що в неї є дві донечки.
Ну, как...
Напевно, ви все за нею робите, да?
Я не знаю.
Що, ви за нею готуєте їжу?
Ну, нет.
А то, то ж вона готує їжу?
Так.
Так. А посуд ви за неї миєте?
Ну, один раз я была. И
Молодець.
А я много раз.
їжа.
Дуже добре. Скажи, будь ласка, то ж мама не завжди відпочиває. Мама ще їжу готує, і купляє їжу, і прибирає.
Да. Да. Да.
Ох, яка мама. Так, зрозуміла. Дуже добре. А ви що допомагаєте мамі?
Э, Не, не знаю.
А ви її просто радуєте, да? Як два сонечка. Да? Ви її сміште? Любите смішити маму?
Э, Да я когда-то шутки говорила.
Ага,
Я тоже.
Я тоже.
зрозуміла. Скажи, будь ласка, а що мама любить готувати для вас?
Я люблю кушать омлетик.
Так, а мама що любить їсти?
Не знаю. Не говорила мама ничего. <laughs>
А ти поспостерігай, добре?
Да.
От треба понаблюдати, подивитися, що ж мама любить їсти. І, можливо, колись ти приготуєш їй те, що вона дуже сильно любить, да? Добре, домовились. Скажи, будь ласка, а що ти любиш з мамою робити?
Но я люблю играться.
Гратися з мамою. А яка ваша улюблена гра?
Вуно.
Клас! А хто виграє?
Ну, и мама, Лиза и папа, и я.
<laughs>
Все вместе.
Дуже добре, молодці.